З нами на зв'язку Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу та ветеран російсько-української війни. Пане Олексію, традиційно вітаємо вас, раді бачити, доброго здоров'я.
Вітаємо вас.
Доброго ранку. Вітаю вас.
Пане Олексію, розпочнемо з однієї з найгарячіших точок зараз на нашій мапі на лінії фронту. Це Авдіївський напрямок. За словами пана Барабаша, я нагадаю, що це голова Авдіївської військової міської адміністрації. Він сказав наступне, що російські окупанти мають такий незначний успіх біля Авдіївки, що більше виглядає як збільшення сірої зони. Як би ви зараз охарактеризували можливості росіян на Авдіївському напрямкові? Знову ж зауважу ще один момент. Спілкувалися ми з Олегом Калашніковим з 26-ї артбригади. Його побратими, і він воює на Бахмуті, але він сказав, що це його особиста точка зору, що 1 кілометр – це 1000 загиблих окупантів на Авдіївському напрямкові. Будь ласка, ваш огляд, пане Олексію.
Ну, це правильні слова. Так, приблизно, да. Так, якщо порахувати математично, як математично порахувати їхні втрати і просування, то десь 1000 людей на 1 кілометр. Так воно і є. Ну, це великі втрати навіть для росіян. Вони втрачають там, ну, по різним оцінкам вони втратили 13 тисяч загиблими, по іншим оцінкам біля 20 тисяч вже. Це треба додати ще приблизно два рази по стільки це пораненими, тобто там виведена з ладу велика кількість російських живої сили, не менше, ніж це було під Бахмутом, коли вони там робили наступальні дії. На сьогоднішній день правильно каже Віталій Барабаш про те, що це не можна вважати якимось успіхом, це збільшення сірої зони. От якщо дивитися, да, от на мапу Deep State, то от ця лінія фронту, вона, ну, по великому рахунку умовна, бо вона динамічно вона змінюється, і якихось суттєвих просувань, ну, ми не бачимо. Так, як вона виглядає зараз, через пару годин вона може виглядати по-іншому. Що це означає? Це означає, що певні підрозділи, ну, змінюють свої, невеликі підрозділи змінюють свої вогневі позиції, і тому от вона така динамічна, і ця лінія так, ну, умовна. Ну, умовна, це не означає, що вона не точна. Вона там плюс-мінус 50-100 метрів, тобто рахувати до сантиметру по цій мапі, ну, важко, бо вона, ну, ще раз, вона показує, де приблизно знаходиться, а не чітко там, як хтось там ходив і малював по території <clears throat> цій ділянці.
Ну,
Атакують вони з півночі там.
звичайно, ось це, але, ну, як мінімум, хоча б завдяки такій мапі маємо приблизне уявлення, що відбувається і, власне, яким чином можуть розвиватися ситуації на тих чи інших відтинках. Знову ж таки, пане Олексію, хотілося б з вами поговорити і про потенційні можливості ворога на Авдіївському напрямкові. Знову ж посилаючись на слова нашого попереднього спікера Олега Калашнікова, ось він сказав, що на Бахмутському напрямкові сконцентровано 70-80 тисяч противника. Так, це якщо ми говоримо про живу силу. Звичайно, що 70-80 тисяч на Бахмутському напрямку – це досить серйозні потужності ворога, це тільки жива сила, але ще є і бронетехніка. А ось про яку кількість особового складу ми можемо говорити зараз На Авдіївському напрямку, знову ж таки, ми розуміємо, що там достеменну цифру не назвати, але бодай приблизно, за вашими оцінками.
Ну, орієнтовно там було 40 тисяч військовослужбовців російських. Це військовий підрозділ, який дорівнює армії. Тобто там, по великому рахунку, проти наших декількох бригад воює ціла армія. Тому сили там, ну, сили великі.
Серйозні.
Да, серйозні сили вони зосередили, вони намагаються атакувати як з півночі, там якраз от <clears throat> ведуть бойові дії регулярна частина російської армії, це бої вже на Коксохімі, в промзоні. Зі сходу вони через Спартак намагаються там теж побудувати якісь атакувальні дії, там вже починаються приватні будинки, ну і з півдня там воюють військовослужбовці так званої Донецької Народної Республіки, там батальйон Сомалі, і ще там назви ідіотські, не хочу навіть повторювати, що там є. Там <clears throat> більше посадки, там більше поля, тобто от з таких напрямків вони намагаються атакувати. Ну, найбільш потужно, звісно, атакуються біля промзони, бо там ну, вже сіра зона, от, завод Коксохім. Ну і наскільки їм вдасться це зробити, ну, ми можемо подивитися на втрати, які вони несуть, і такі втрати суттєво навіть для росіян. Вони зараз середньодобові втрати, ну от ця інформація вже тижнева, я думаю, що вони середньодобові збільшилися, це 931 людина щодня, ну, судячи з тих зведень нашого Генштабу, які ми отримали, 1200, там 1100, то ця цифра середня стала більше. Я думаю, вона вже приблизно біля 1000 щодобові втрати. А коли вони атакували Бахмут, тоді вважалося, що це були дуже великі втрати з боку росіян, але тоді було 776 середньодобові втрати. Мається на увазі не тільки от в цих 776 в Бахмуті, ще 931 під Авдіївку. Це по всій лінії фронту, але ці втрати збільшуються завдяки тому, що несуться великі втрати саме там, де йдуть активні бойові дії. Ну, зараз це саме Авдіївка.
Пане Олексію, так, хотіла б згадати тут, перепрошую, що не так давно, днями буквально, ви наголошували, що Москва ставила термін захоплення міста російським загарбникам до 14 грудня, тож зараз вони вже пропустили цей дедлайн, скажімо, і ви наголошували на тому, що зараз інтенсивність боїв за Авдіївку може дещо знизитися.
Чи вдасться їм посунутися? Так.
Тож, на вашу думку, як надалі будуть розвиватися події довкола Бахмута?
Наша розмова, я казав, що 14-го, ну, вони поставили дедлайн, тому що 14-го була прес-конференція Путіна, де він казав, відповідав на запитання, казав, що йде в президенти, і цей дедлайн був змінений на 15 березня наступного року. Туди одразу приписували до Авдіївки, приписували ще Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, і от новий дедлайн у них. Тому тоді ми з вами розмовляли про те, що, можливо, будуть після 14-го поступово зменшуватись такі активні бойові дії, тому що, ну, підґрунтя, політичне підґрунтя зникло. Подивимось, я сподіваюся, що вони дійсно будуть потрошечку закінчуватись, бо, ну, не закінчитись, а зменшуватись, тому що, ну, сенсу втрачати таку велику кількість людей, ну, немає. Хоча я думаю, що вони можуть і не зменшувати, вони можуть <clears throat> це робити, щоб, ну, виконати наказ, щоб показати свою вправність, мається на увазі командири середньої ланки, щоб там заробити собі якісь додаткові звання чи якісь нагороди. Але по військовій логіці бойові дії, коли перша причина усунута, вона змінилася, терміни змінилися, то навіщо далі класти таку кількість людей, це незрозуміло. Тому я продовжую припускати, що незабаром ми побачимо, що там активні бойові дії будуть потрошечку зменшуватись.
Угу.
Припускаємо, знову таки, це ж не, ну, точно ніхто не знає.
Так. Пане Олексію, маємо деякі проблеми із картинкою, тож зараз наші редактори перенаберуть вас. Відтак зараз хотілося б продовжити аналіз ситуації на лінії українського фронту. Відтак аналітики Інституту вивчення війни пишуть про те, що 15 грудня російські загарбники продовжили просуватися та мали незначні успіхи біля Бахмута, Авдіївки та Мар'їнки Донецької області. Відтак окупанти продовжували проводити локалізовані наступальні операції поблизу Бахмута, досягаючи підтверджених успіхів. Згідно з геолокаційними кадрами, опублікованими 11 грудня, видно, що війська РФ востаннє рухалися на північний захід від Кліщіївки. Зазначається, що загарбники все частіше характеризують локалізовану російську наступальну операцію навколо Бахмута як операцію із оточення Часового Яру. Відтак російські пропагандисти охарактеризували атаки на захід від Бахмута у районі Богданівки та Хромового і на південь від Бахмута у районі Кліщіївки та Андріївки як організований наступ на Часів Яр. Відтак аналітики Інституту вивчення війни оцінюють, що російські сили наразі знаходяться щонайменше за 9 кілометрів від Часового Яру. Натомість на Авдіївському напрямку, як ми вже говорили із паном Олексієм Гетьманом, окупанти просуваються поблизу Степового та Первомайського. Тим часом російські мілблогери стверджують, що війська просунулися поблизу залізничної лінії на північ від Степового і нещодавно захопили позиції у лісовій зоні на північ від Степового. Також варто зосередити свою увагу на Мар'їнці. Ворог нібито просунувся на заході від цього міста. Натомість пропагандисти стверджували, що російські війська майже повністю захопили Мар'їнку, а українські сили контролюють менш як 2% населеного пункту. Буквально за кілька секунд будемо сподіваємося, що відновиться такий зв'язок і будемо долучати нашого експерта, який сьогодні з нами аналізує ситуацію довкола усієї лінії українського фронту. Відтак Олексій Гетьман. Чекаємо його на зв'язку. Ну а поки ж Так.
Так, ми продовжимо аналізувати. Не випадково моя колега згадала про Мар'їнку. Цього тижня були різні повідомлення. Дещо раніше, кілька днів тому, що 92% Мар'їнки контролює ворог. Потім, як слушно зауважила колега, була інформація про 96%. Вочевидь, як не сумно це стверджувати, це лише питання часу, коли ворогові вдасться взяти Мар'їнку. Але тут хотілося б поговорити з паном Олексієм Гетьманом про Вугледар. Вугледар, вочевидь, може стати однією з теж досить таки гарячих точок. Це припущення лишень, не обов'язково це відбудеться, але з'являлася інформація, що ворог якраз під Вугледар намагається теж підтягувати свої резерви. Звідки він знімає їх і які саме, і в якій саме кількості, <clears throat> вочевидь, зараз ми не можемо стверджувати остаточно, але, пане Олексію, чи припускаєте ви, що потім можуть сконцентруватися на Вугледарі з огляду на те, що контроль над Вугледаром дозволить набагато швидше логістичні певні моменти здійснювати, тому що там, якщо я не помиляюся, якраз є залізничне полотно, яким росіяни фактично з'єднали б схід нашої країни з півднем, я маю на увазі поки що тимчасово окуповані території, і відповідно б пришвидшили свої логістичні моменти. Будь ласка, пане Олексію.
Ну, Вугледар там, ну, від Мар'їнки до Вугледара десь 20-25 кілометрів, дивлячись, як рахувати, тому там не дуже, це не дуже велика відстань для бойових дій. Там трошечки інший ґрунт, там він більш чорноземний, і там ще важче рухатись, вона в'язне техніка. Зараз по такій погоді там точно навряд чи можна щось буде робити. Вони пробували це. Ну, до того ж Вугледар, він знаходиться на висоті, це панівна висота, і з нього, ну, добре прострілюється все, що може Росія підтягнути туди всю техніку. Вони це один раз вже робили, ми це добре, добре пам'ятаємо, там була знищена велика кількість техніки, і там головне, що там була паніка серед військовослужбовців російських, вони кидали техніку і тікали, і коли ми цю техніку затрофеювали, то багато танків, там, броньованих машин були ще з боєкомплектом і з топливом, тобто вони могли їздити і воювати, але без екіпажу, тобто екіпаж тікали, і там навіть не треба було тягнути їх на буксирі, просто завели та і поїхали.
Угу.
Ну, це таке, тобто спробують, ну, звісно, спробують, бо ну, тут все ж таки залізниця, вона проходить трошечки на південь від Вугледара. Це головна залізниця, по якій постачається все, що необхідно росіянам, в тому числі в Криму, це так далеко, це от Волноваха, Токмак і далі Джанкой. Там багато ще станцій, але от ця лінія, чим вона важлива? Вона важлива тим, що паралельної лінії немає. Якщо перерізати або в Волновахі, або в Токмаку, то інших залізниць, щоб доставити чогось в Крим і на південне угрупування, там просто їх немає.
Да, от ми бачимо, там багато, багато інших станцій, але от головне, що з Російської Федерації можна тільки в один спосіб, через Волноваху, от через цю залізницю доїхати до вже безпосередньо до Криму, до Джанкоя. То от, ну, тому от це не Роботіна, от Токмакський напрямок був дуже важливий. Якщо зараз ви покажете фортифікаційні споруди росіян, які там побудовані, є така функція на мапі Deep State, то ми побачимо, що їхні фортифікації, вони йдуть, ну, майже паралельно цій залізниці, яку вони намагаються охороняти. Тобто там йде боротьба за логістику, війна за те, щоб не дати можливість нам вийти на <clears throat> і мати фізичний контроль над цією залізницею, бо в них тільки дві логістичні можливості постачати щось в Крим. Тут в тому числі про Крим іде розмова. В них є Керченське місто, оця залізниця. На ній пропадає 90% перевезення всього, що необхідно перевозити, а 10 залишається на воду і на автомобільний транспорт. Навіть вони планують зараз, це поки що на стадії розробок, але я думаю, що вони до цього дійдуть, зробити паралельно оцій залізниці Волноваха Токмак Джанкой, ще вздовж узбережжя Азовського моря, трошки на південь, що карту вашу перемістити.
Там через Маріуполь, так, ви маєте на увазі ось ці плани їхні?
Безпосередньо, без навіть населених пунктів, обходячи населені пункти, безпосередньо прямо вздовж, ну, умовно, вздовж узбережжя Азовського моря, зробити таку рокатну дорогу <clears throat> додаткову, бо вони розуміють, що рано чи пізно ми вийдемо на цю залізницю, ну, давайте назвемо умовно Волноваха, Токмак, <clears throat> Джанкой, і далі їм просто, ну, 45% логістичних можливостей в них припиниться. Зруйнуючи Кримський міст, ще 45, тобто 90%. Ті 10%, які залишаться, ну, це і паливно-мастильні, і набої, і техніка, і люди. Ну, вони на місяць, два, три, ну, там три, це з перебільшенням, місяця два там вистачить всередині того самого Криму і південного угрупування на лівому берегі річки Дніпро, яке вони назвали Дніпр. От цьому угрупуванню вистачить внутрішніх резервів десь на 2 місяці, і далі вони просто не будуть чим воювати. І це росіяни чудово розуміють, вони тому і намагаються, ну, дуже-дуже сильний супротив чинили, не даваючи нам можливість дойти саме до цієї дороги. Ми ж пам'ятаємо, що ми планували при вдалої, щоб наступ наш відбувався більш потужно, то ми планували, ну, вийти на узбережжя Азовського моря, а це в кращому випадку, або вийти саме на цю залізницю і контролювати фізично. Ну, поки що за це йде боротьба, бо, ну, далі буде, як то кажуть.
Пане Олексію, я б хотіла ще повернутися до сходу нашої держави і обговорити ситуацію довкола Куп'янська.
Відтак, військово-політичний оглядач Олександр Коваленко, який неодноразово також долучався і до нашого ефіру, говорив про те, що російські окупанти намагатимуться форсувати річку Оскіл північніше Куп'янська. Ну і також варто згадати видання «Більд», яке не так давно, буквально днями, опублікувало статтю, у якій йшлося про те, що до кінця 2024 року окупанти планують знову ж таки форсувати річку Оскіл. На вашу думку, чи є наразі для цього передумови?
Ну, передумови є, вони рухаються туди, в бік цієї річки, але з правого берега, західного берега річки Оскіл, там горний кряж, там дуже потужні фортифікації наші, там знаходиться ну, нормальна кількість артилерії, і там пристріляні всі підходи до цієї річки. Ну, простіше кажучи, мої друзі, там, які там воюють, кажуть, що так, дійсно, може і доведеться, якщо вони кинуть великі сили відійти до Оскіл, але річку Оскіл вони перетнути не зможуть. Росіяни не зможуть. Там дуже все серйозно побудовано, там дуже все серйозно пристріляно, і ну, нема в них такої можливості. Люди, це різні люди, але кажуть, що ні, це вони хай навіть не мріють. Форсувати річку їм не вдасться.
Що стосується лівобережжя Херсонщини, ви згадали вже сьогодні про нього, і окремо б хотілося розлогіше трішки поговорити. Днями ось ця прес-конференція, ця пряма лінія Путіна, і він, цей диктатор, розповідав, що нібито було таке, навіть вони спеціально дозволили нібито українцям так сформувати там плацдарми задля того, аби в величезних кількостях знищувати українські сили. Натомість ми бачимо, що... І потім, що цікаво, сам Путін каже, дуже ефективно, дуже ефективно, ось ми надали таку можливість, виконують завдання, але все-таки цей плацдарм прибирати треба. Ну, парадокс. З одного боку, так, він вихваляється тим, що самі надали таку можливість, створили, а тепер каже, ну, цю можливість треба прибирати. Ну, виглядало дещо, м'яко кажучи, цікаво, ось це його формулювання. Але менше з тим, наскільки дійсно важливо, на вашу думку, зараз утримувати цей плацдарм, і якщо ми говоримо, знову ж таки, про співмірність сил. За різними оцінками, це ось в відкритих джерелах, я бачив напередодні інформацію, від 600 до 1000 приблизно оцінюють наші сили там, а ось щодо росіян це десятки тисяч. Знову ж таки, натрапляв на цифру і 65, і навіть 70 тисяч. Це просто не в рази, а на порядки перевищують російські сили. Утім, наші сили оборони все одно тримаються. Важливість цього напрямку, перспективи і наші можливості. Прошу.
Ну, Путін взагалі каже, що там знаходиться вогневий мішок, як він сказав, тобто ми туди перевозимо переходять наші війська туди, потім потрапляють в вогневий мішок, росіяни їх знищать, а ми такі дурні, ми знову туди ліземо, вони знову там дають нам можливість висадитись, потім роблять ці, ну, умовно, артилерійське оточення, вогневий мішок, і там починають нас знищити. Ну, знаєте, це, якщо б він, може у нього нема deep state, щоб він подивився, там дуже велика відстань вздовж вздовж Дніпра, це там десятки кілометрів, ми не знаходимося стаціонарно, ми переміщуємось, про який мішок вогневий він може сказати.
Угу.
Тим більше, що там, ви правильно сказали, там невелика кількість нашої морської піхоти, і там нема планів, ну, робити такі довготривалі споруди поки що. Ми дивимося на реакцію ворога, ми виснажуємо його можливості, ми плануємо, ми ще, це не плацдарм, з якого ми плануємо робити наступальні дії, це підготовка плацдарму. Тому ці передові загони, які там знаходяться, вони саме перевіряють, наскільки це нам можливо зробити, в який спосіб, в яких місцях. Ну, тобто йде підготовча робота. Ну і заодно, йде, звісно, йде відсіч росіян, які намагаються просунутися <clears throat> якимось чином туди. Путін розказав про те, що росіяни пробували робити такий десант по суходолу, вже там, де ми знаходимося, там на ту територію, яку ми контролюємо, на броньованій техніці переміщатися в невеликими групами, ну, в тил наших от там військ, які там знаходяться, ну, зробити такий десант, ну, тобто атаку невеликими групами. Це ми робили ще з 2014 року, так ми робили, але там зовсім інші були нюанси, скажімо так, це довго, довго про це розповідати, чому вони роблять схоже ззовні, але по суті нічого це не дає. Ми ці невеличкі групи атакувально нищимо постійно. Що ми там далі робимо? Ми просуваємось, наскільки це можливо, до 10-15 кілометрів вглиб, кошмаримо там, робимо диверсійні акції. Тобто іде все, що необхідно. Хлопці там не тільки морська піхота, там сили спеціальних операцій, люди чудово знають, що їм треба робити, як це треба робити.
Угу.
Але ми з вами не треба казати, що ми там маємо якийсь плацдарм, з якого має початися наступальні дії, ну вже туди, на Скадовськ чи на Армянськ, куди там буде, як буде вирішено в Генеральному штабі, ну, на узбережжя в будь-якому випадку. Це підготовка для створення плацдарму, це передові загони, які готують подальший плацдарм. Плацдарм має бути вздовж Дніпра 20 кілометрів, щонайменше, і від Дніпра в бік тимчасово окупованого, а окупованої території теж кілометрів 20. Тоді це буде 20 на 20 такий, умовно 20 на 20 такий квадрат. І туди не буде дострілювати вже російська артилерія. І тоді можна будувати понтони переправи, бойні переправи, що завгодно, для того, щоб, ну, не що завгодно, а в різний спосіб, щоб можна було перевозити туди важку техніку і велику кількість військ. Тому що плани не змінюються. Це, <clears throat> якщо Токмакський напрямок, це зі сходу вихід, в тому числі на Крим, то тут, ну, це на Джанкой переважно, то от з цього боку, з західного, це вихід на Скадовськ та Армянськ, це з західного боку. Тобто це намагання вийти з обох боків на північ тимчасово окупованого Криму, ну і далі блокувати цей півостров, перетворюючи його в умовний острів. Ну і знищивши і Керченський міст, і цю залізницю, про яку ми розмовляли, вони залишаться там без нічого.
Так.